Laudetur Jezus Christus.
Зробімо місце Богу із неба, що йде в гостину під видом хліба. Хоче він знати, як його діти. Пісню йому співаємо.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь. Розарій звершимо в намірі захисту нашої Батьківщини. Господи Боже наш, за заступництвом Пресвятої Діви Марії, всіх ангелів і святих, молимось за мир в Україні, за припинення війни, за навернення і покаяння тих, хто розв'язав цю війну. Молімось за Божий захист для всіх захисників України, за тих, хто тримає оборону, хто жертвує своє життя заради миру і свободи, за стійкість нашої оборони по всій лінії фронту. Просимо у Тебе, Марія, духовного і фізичного зцілення для поранених і скалічених, звільнення полонених, окупованих, депортованих, про спасіння зниклих. Молімось за захист Божий для медиків, пожежників, рятувальників, комунальників, для тих, хто втратив рідних, хто залишився без житла, хто на межі розпачу. Молімось за навернення і покаяння зовнішніх і внутрішніх ворогів України, за примирення з Богом політичних, військових і духовних керівників держав, кожної людини, яка є на землі. Молімось за святішого Отця і всіх священників про зміцнення у вірі, щоб їх ревна праця приносила щедрі дари на славу Божу. Молімось за нові покликання до монашого і священницького життя. Молімось за спасіння душ, що страждають у чистилищі. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, родився від Діви Марії, страждав за Понтія Пилата, був розіп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих і вознісся на небеса, де сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих.
Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не вводи нас від лукавого. Амінь.
За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись.